Сніданки, на яких я скинула шість кілограмів за сорок два дні, день шостий. Сьогодні покажу не просто сніданок, а приклад збалансованої тарілки. Бо саме з таких тарілок починаються реальні зміни в тілі. Що таке збалансований прийом їжі? Це коли на одній тарілці є все, що потрібно твоєму організму: білки, жири, складні вуглеводи та клітковина. Білки – це основа, вони насичують, зберігають м'язи, і саме білкова їжа найкраще стримує голод. У мене це яйце та лосось. Можна замінити на курку, кисломолочний сир, тофу чи індичку. Жири не вороги, а помічники. Вони відповідають за гормони, шкіру, енергію. У мене сьогодні авокадо та жовток. Можна додати ложку олії або жменьку горішків. Складні вуглеводи – джерело енергії. Кіноа дає довге насичення, бо має багато клітковини і навіть трохи білка. Її можна замінити на гречку, булгур, хлібець чи вівсянку. І нарешті овочі та зелень. Клітковина – це травлення, легкість, відсутність вздуття і баланс цукру в крові. Чим більше кольорів, тим краще. Збалансована тарілка – це не дієта, а звичка. Вона допомагає худнути без голоду і зривів, і при цьому їсти смачно. Я не просто худну, я будую нові звички, і саме такими тарілками хочу надихнути і тебе. І якщо ти не знаєш, як прийти до своєї найкращої форми, напиши мені в дірект. Я допоможу розрахувати твій дефіциткалорій або складу персональне меню на тиждень. Пиши, я тут, щоб допомогти. Якщо хочеш ще більше прикладів таких сніданків, приєднуйся до мого телеграм-каналу «Тіло мрії». Там я ділюсь своїми прийомами їжі, підсказками і реальними результатами.